Овни, доброго дня! Вітаю вас! Затемнення 18 вересня 2024 у 25 градусах Риб у вашому 12-му секторі гороскопа. Це затемнення вже відгукувалося у нашому житті з 2006 по 2008 рік та з 2015 по 2017. Тоді були активні ці ж знаки, ці ж сфери вашого життя. Звісно, що один в один події не дублюються. І зачасту по вираженим рибкам ми бачимо переплетіння тих подій, які розчиняють наше минуле, і водночас така виражена, протягнута рука допомоги небесних сил, яка допомагає нам вибудовувати наш завтрашній день. Тому проаналізуйте ці періоди вашого життя і прийдете до якихось певних власних цікавих висновків. Крім того, також наголошую, що багато цікавої інформації, також виражений вплив, коли ці затемнення будуть активні ще у цьому наступному році. І кому цікаві тривалі відео про картину неба на цей період, будь ласка, можете подивитися моє загальне відео. Посилання буде в описі та у підкасті. А ми переходимо до дієвих чинників Овни, які є наразі на небі стосовно вашої карти. Чим ми можемо керуватися в цей час і яке таке сприяння долі в цей період нас спіткає. Зокрема, по 12-му сектору гороскопа, незалежна від нас проясненість ситуації нашого минулого. Це факти, які просто так чи інакше стають відомими широкому загалу. Навіть те, що від нас приховувалося, приміром, Овни, може зараз дійсно опинитися на поверхні. І нам самим може бути незрозуміло, як це сталося, або ж загалом це питання, яке вже давно потребувало розв'язку, питання певної залежності, навіть шкідливої звички, приміром, зараз може дуже голосно про себе нагадати. Тому наголошую, Овни, зверніть увагу на стан вашого здоров'я, а також мінімізуйте, а ще краще анулюйте вплив будь-яких шкідливих алкогольних, інтоксикуючих організм речовин хоча б на період коридору затемнень із 18 вересня по 2 жовтня. Також тут говоримо про ситуації такого характеру, які закінчуються у нашому житті як дійсно певна віха, коли добігає кінця наш внутрішній ресурс, ніби як от по зодіакальному колу знак зодіака риби, да, завершує енергію всіх знаків зодіаку, він ніби сумує прожитий досвід, то зараз ми можемо відчувати, як дійсно все те, що ми збагнули, зрозуміли, збудували, що було актуально дотепер, має тепер видозмінитися. Не стільки навіть під впливом зовнішніх факторів, хоча їх і так може бути вдосталь, скільки під впливом наших внутрішніх реакцій, коли ми не можемо більше реагувати тим самим чином, ми не бачимо тої самої картини, яку бачили раніше, нібито вже змінився цей пазл, вже все, ми його знову не зберемо, у нас немає цього внутрішнього ресурсу і немає віри в те, що це дійсно відповідає нашим внутрішнім запитам. Можуть люди залишати нас, які нам допомагали, які супроводжували нас довгі роки нашого життя з різних причин. І ми можемо вже бути не в ресурсі, навіть сприймати допомогу членів нашої родини або близьких людей, або того середовища, в якому ми проживали, наприклад, працювали, з ким ми спілкувалися. Зараз нам це потрібно кардинально змінювати. Ми ніби народжуємо нову віру в самих себе. А також, овни, хочу наголосити, що на небі ми зараз маємо таку картину, яка нам багато в чому допомагає. Тобто точка затемнення наразі знаходиться між двома планетами, між Нептуном і між Сатурном. Тобто певна частина шляху вже пройдена. Однак ми не маємо ще остаточної стабільності, такої картини, яку б хотіли бачити. Однак щось, до чого ми докладали зусиль, що ми створюємо, вже є як прожитий досвід, як якась певна ситуація, як якийсь певний крок або частина якоїсь певної ситуації, це дійсно пройдений певний бар'єр. І ось тепер перед нами Нептун, він теж ретроградний. Питання повернення довіри у щось, питання таких ситуацій, коли ми намагаємося, наприклад, відродити те, що вже було у минулому, однак ми бачимо, що нам це не вдається. І потреба збудувати такий новий свій ореол, новий ореол свого життя, навколо якого ми будемо наш завтрашній день будувати. Тобто це відновлення віри у щось, у когось, у будь-які ситуації, на які ми маємо спиратися завтра. Тобто буквально це може бути місце проживання, середовище проживання. Крім того, це також всі справи, які вже тягнулися певний час. Ми зараз повертаємося до того, щоб їх завершити, і розуміємо, що ми вже це робимо остаточно, ми вже не хочемо більше до цього повертатися. Крім цього, це певний соціальний статус, погляди на наше взагалі життєвий простір, на те, чим ми керувалися. Зараз ми відштовхуємося в першу чергу від питань свого внутрішнього ресурсу, на що нам вистачає сил і від кого ми цю підтримку відчуваємо. Тобто зараз це насамперед важливий чинник, хто поруч з нами, Наскільки ми можемо спиратися на цих людей, наскільки ми в це місце віримо, в цю посаду, наприклад, в нашу родину, взагалі в нашу силу. Ось цей образ, який ми маємо створити, що ми маємо завершити, цілий пласт нашого життя, наші якісь соціальні здобутки навіть. А тепер ми керуємося саме нашим внутрішнім активом. А так от, овни, бачимо по цьому затемненню опозицію ж, звісно, до знаку зодіака Діви, там, де наразі Меркурій, тобто поруч із нашим таким внутрішнім багатим і надзвичайно зараз напруженим, відкритим до будь-яких перемін внутрішнім станом, коли ми можемо відчувати, що світ нас ніби не розуміє, нам немає з ким поговорити, нам необхідне оце відчуття ізольованості, необхідно побути на самоті, у зв'язку з чим рекомендую, овни, так чи інакше, похід, можливість навідати парк, якусь таку місцинку, навіть вдома побути на самоті, щоб відновитися. Ось це все те, що зараз вам треба для відновлення ресурсу. Крім того, можливість поспілкуватися, можливо, із тими людьми, які близькі вашому серцю і знаходяться далеко, наприклад, або вам рідко випадає можливість побути разом, навідати якісь певні місця, батьківщину, можливо, або поїхати кудись, де ви відновлюєтесь, де ви можете сказати ні вашій певній залежності, де ви можете дистанціюватися від поточних потреб. І ось навпроти Меркурій з сонечком знаку зодіака Діва у вашому шостому секторі гороскопа, вони говорять нам про те, що міркуємо ми все одно логічно, ми спираємося на те, що правильно, неправильно, що ми можемо з'ясувати, розкласти на полички, і ось ця невідповідність нашого внутрішнього стану і нашого внутрішнього ресурсу, тому що ми навіть висловити не можемо те, що ми хочемо, те, що ми відчуваємо, навіть може бути нерозуміння, що це комусь взагалі потрібно. Тобто нас все одно затискають турботи, зобов'язання, робота, можливо, відповідальність за роботу, за наших найманих працівників. Може також привертати увагу стан здоров'я овни, ще раз наголошую. Також наші домашні турботи, відповідальність за домочадців, за наших тваринок домашніх, загалом за те коло обов'язків, зокрема також за боргові якісь певні зобов'язання, за ті послуги, які ми надаємо, за тих людей, які буквально формують кожен наш наступний день. І ось вихід у цьому всьому, як такий своєрідний напружений аспект, але в той же час надзвичайно дієвий, це Юпітер, який наразі в Близнюках у вашому третьому домі. Це можливість поїхати, можливість поспілкуватися з кимось, просто поїхати на навчання, наприклад, прийняти таке рішення, або ж почитати щось, подивитися, наприклад, якийсь фільм, або поїхати із друзями, поспілкуватися в такому форматі з тими людьми, з якими ви Близькі душею, не вирішенням великої кількості справи, просто пустими балачками, а ті, які дають вам внутрішній ресурс, якісь певні орієнтири, на кого ви можете орієнтуватися, такі цікаві співбесідники, наприклад. Можливість побути наодинці, почитати щось, подивитися якісь відео, фільми, наприклад, або просто відео з тим, що вам цікаво, навчитися, можливо, чомусь, просто якийсь свій власний майстер-клас провести для самих себе, чогось, що ви ще не робили, що вам цікаво. Також навідати рідню, наприклад, брати, сестри можуть надзвичайно вам зараз в цьому плані допомогти, якби урізноманітнити ваш напрямок діяльності, приміром. Крім того, це можливість виступати, бути на людях, щоб говорити про те, що вам цікаво. Тобто ваш внутрішній стан зараз може мати такий внутрішній відгук, коли ви не можете робити те, що ви робили раніше. Ви хочете від цього відмовитись, це вже все, це той етап, який неефективний надалі у вашому житті. А от презентувати нове зараз саме на часі. Або ж поспілкуватися на цю тему, або займатися спілкуванням з такими людьми, щоб чомусь навчитися, або навіть щось прорекламувати, щось таке про себе сказати, що було б цікаво вашому близькому оточенню. Крім того, змінити роботу, наприклад, або замислитися про те, що б нове ви хотіли самостійно виконувати на вашому робочому місці. Також це питання переїзду, зокрема, може бути, питання будь-яких нових навичок, вивчати мову, щось таке навіть на основі зміни ваших релігійних уподобань принести на ваше місце проживання, наприклад, або у ту спільноту людей, де ви проживаєте. Це можуть бути стосунки із сусідами, тобто зміна місця проживання, де ви дійсно можете бачити новий відгук, внутрішній відгук насамперед на ту зовнішню реакцію, на ту зовнішню реальність, яка вас оточує. Крім того, це можливість і впливати також шляхом великої кількості нових знайомств на ваше коло спілкування, коли ви відроджуєте ніби свої внутрішні якісь певні ідеали через те середовище, в якому опиняєтеся. Спілкування з однокласниками, спілкування з новими колегами, наприклад, або через нові пропозиції, коли ви просто якби не засиджуєтесь на місці, а спілкуєтесь, але на ваш власний індивідуальний манер, з питань тих цінностей, які цікаві вам. Буквально ви приїжджаєте кудись в паломництво якесь, наприклад, або на якийсь певний відпочинок, або навіть в ті місця, де ви давно не були. І ось тут ви просто поринаєте в цей вир близького оточення. І звідусіль ви бачите якісь нові перспективи, якісь цікавинки, які не дають вам потонути в такій самотності власній. Крім того, овни, ми бачимо на небі також зараз чудову таку фігуру астрологічну, як парус. Вона нам, крім можливості Використати взагалі силу місячного затемнення, вона дає нам також рух до вищих планет, коли через зовнішні потоки ми дійсно виходимо до своєї певної власної стабільності. Це секстиль до Плутона у Козерогу у вашому 10-му секторі гороскопа і до Урана в Тільці у вашому другому секторі. Тут ми бачимо також докладання зусиль своїми внутрішніми змінами, в першу чергу, і рішучістю відкинути все те, що нам взагалі не потрібно, від чого ми залежали, у що ми вірили, і що було, можливо, як туман просто в нашій голові, ми не бачили цього вочевидь. Ми зараз вимальовуємо і нові фінансові перспективи. Нам стає ясніше, як нам застосовувати наші кошти, на чому ми ще можемо заробити, що нового у близькому середовищі, в тому місці, куди ми потрапляємо, наприклад, що дійсно тут може бути прибуток якийсь певний. Також нові цінності відроджуємо, ті, які причому можуть бути набагато швидше застосовані і реалізовані. Крім того, це нові соціальні пропозиції, нові такі віхи, коли ми підбиваємо просто підсумки і переходимо фактично до нового способу заробітку, до нової посади, до нового місця проживання, до нової роботи в новій команді. Овни, у зв'язку з цим я вам бажаю також звернути увагу на чудовий тригон від Юпітера, від того самого нового середовища близького, від нових навичок, нового місця роботи або проживання, нового сусідства, братів, сестер до Венери, до вашого партнера. Ось тут надзвичайно сприятливий чинник може бути і об'єднатися, і об'єднати ресурси, побачити перспективи, просто зрадіти тому, що ви над чимось можете працювати разом, що ви можете бути разом, можете разом заробляти, або ж ваша друга половинка вас розуміє і вас профінансує у чомусь, наприклад. Це також сприятливий аспект для того, щоб переїхати в нове якесь певне місце, щоб наповнювати це нове середовище. Крім того, це певна цікавість до того, щоб познайомитися навіть з вашою другою половинкою в новому колективі, на новій посаді, і взагалі навіть прорекламувати себе, обов'язково говорити про це, обов'язково повідомляти про якісь такі ваші нові цікаві навички, про ваші здатності і про ваші таланти. Дякую вам, Овни. Нехай вам щастить, нехай все у вас буде гаразд. Ще раз наголошую, кому потрібно, кому цікаво, багато розгорнутої інформації стосовно картини неба на цей період у моєму загальному відео. До зустрічі і хай вам щастить!